Дорогоцінна Христова Церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, ті, що в розпорошенні. Надійтесь на Господа, будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце, і надійтесь на Господа. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки Його милосердя. Перед лицем Його слава та велич, сила і краса у святині Його. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Сьогоднішньою ранковою росою буде Псалом двадцять вісім, сім, вісім. Господь моя сила та щит мій. На нього надіялось серце моє, і він мене, мені допоміг. І втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю його. Господь – сила народу свого і захист спасіння свого помазанця. Після кожної перемоги серед життєвих випробувань та труднощів важливо пам'ятати, що джерело сили, що більше за нас самих, це наш Господь. Наш Бог є люблячим і могутнім Богом, який завжди поруч, щоб допомогти і скерувати нас навіть у найважчі часи. Твоя, Господи, могутність і сила, і велич, і вічність, і слава, і все на небесах та на землі. Твої, Господи, царства, і Ти піднесений над усім за голову. Сила Божа проявляється в нашому житті та в нашій історії через Його могутні вчинки і неймовірну силу. Давид прославляє Божу силу словом Гув'єра. Бог не тільки здійснює дивовижні вчинки, Він робить це, демонструючи величезну силу. Тільки уявіть собі, яка сила потрібна була, щоб зробити можливим перетинання Червоне море. Тільки уявіть собі вогонь, що зійшов з неба, щоб пожерти жертвенник Іллі. Давид переповнений силою свого Бога, він знає свого Бога. Уроки історії дуже важливі. Ми не завжди бачимо, як Бог виявляється у могутніх діях. Ми молимося про полегшення або порятунок, але часом нічого не відбувається. Ми благаємо про допомогу, а нам здається, що Бог дивно мовчить. Давид знав, що це таке, але це не зупинило його проголошення Божої сили. В ті хвилини, коли Бог мовчав, Давид згадував, що Бог зробив з його предками. І Давид знав, що характер Бога не змінився. Це урок, який ми повинні вивчити. Чи відчували ви силу живого Бога? Якщо Бог дав вам привілей бути свідком Його втручання, ви справді благословені. Ти один із щасливчиків. Найбільшість із нас схожі на Давида. Ми не стояли на березі, коли море відкрилося. Нас не було в натовпі, коли спалахнув вогонь. Ми не були біля могили, коли камінь відкотився. Але ми все одно знаємо, що Бог великий і могутній, тому що ми знаємо, що Бог не змінюється. Те, що Він зробив, Він ніж Він знову може зробити. І Він це зробить, коли забажає. По цій причині ми не перестаємо молитись за перемогу Україні. Псалом двадцять дев'ять, одинадцять. Господь дасть силу народу своєму. Господь благословить свій народ миром. Чи можете ви прославляти силу Бога, не будучи очевидцем? Чи відкривається ваше серце в пісні від думки про Його велич просто тому, що ви знаєте історію? Чи ви стоїте осторонь і чекаєте, що поки Бог доведе вам свою силу? Давид не бачив жодної з великих подій в історії Ізраїлю, але він знав свого Господа. Давид знав силу особистої близькості з Богом сили. Він знав, коли Божа рука рятувала його, а коли карала. Давид відкривав своє серце Богові, і Бог відкривав свої руки Давиду. Ми служимо Богові сили. Багато разів ця сила проявляється у спосіб, який важко зрозуміти, бо Бог сили часто виявляє і виглядає як Бог безсилля. Бо ж Божа дорога дорога – це дорога Христа, смирення, послуху та безкорисливої жертви. Але Бог усякої благодаті, що покликав нас до своєї вічної слави через Христа Ісуса, після наших страждань, нехай удосконалить, утвердить, зміцнить і утвердить вас. перше Петра п'ять десять. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Батько Небесний, я дякую, дякую, дякую Тобі. Я дякую, Господи, що Ти провадиш нас. Я дякую, що Ти, Господи, виховуєш нас. Я дякую, що Ти не полишив нас. І милість Твоя повіки. Я дякую, що Ти з нами, що Ти наш Батько. Господи, я довіряюсь Тобі, довіряю себе, свій дім, Господи, церкву, Овруч, Україну. Господи, довіряю, Боже, чекаю. Хочу бачити дію Твою, силу Твою, могутність Твою в нашій країні, Господи, через перемогу, через спасіння. Господи, благословляю, благословляю Україну миром, благословляю, Господи, щоб люди прийшло розуміння, Господи, щоб прийшло смиріння, Господи, в серця, щоб кожен довірився і повністю на Тебе покладався, Господи, благослови. Благослови також Ізраїль і Єрусалим в цей час, Господи, помилуй, і хай Твоя рука буде над ними. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.